Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці ахерелі, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексуса, Мерседеса, в паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови, повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіси і так далі, щоб відповісти бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають, вони там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому. Виразив як в принципі, і всі Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, Хто не знає, той не знає, але це щось типу АТБ місцевого от, по Польщі. Да? Плануєте, а це там 800 чимось магазинів, чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазинів. 800 магазинів. Уявіть, що це взагалі? Коли в Польщі вперше в житті появляться нормальні продуктові магазини, ну і не тільки продуктові, сільпо слава це не тільки продуктами, ну вони офігеють, у них перезагрузка вообще буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити Скуплятися А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакриватися, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть відповідати цьому. І це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да, да, кажи до війни. АТБ планували викупити Лідл в Німеччині. Планували лідову викупити Німеччину? Ну це теж, прикиньте, скільки там вати бабла. Взагалі, оцим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте? Ще одна з причин, чого це все і Європа як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу, і Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео, це типа банкінг, якийсь. Так, да? Да, да, да. це Монобанк да. мав працювати в Польщі, але поляки не дали їх так, гриви, да, заборонили. І про це власник Монобанку дав, да? давав інтерв'ю. Ну ясно обосрались, тому що вони не здатні конкурувати ні. Українському не банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше б допомогли б нам, та ми б оставали собі в Україні. А так догрались. Все, чао.